Вітаю, в ефірі ток-шоу «Час діяти». Сьогодні гостями нашої студії депутат Новороздільської міської ради пан Анатолій Шалаєв, а також начальник управління юстиції Львівщини пан Ярослав Жукровський. Пан Ярослав, вітаю. Пане Ярослав, мабуть, перше питання буде до вас. Ось незабаром буде рік, як ви очолюєте управління юстиції у Львівській області. На вашу думку, як просуваються реформи і чи просуваються?
Реформи, безумовно, просуваються. Рік – це не є показник. Це, рік – це лише початок великих справ, великих змін, які ми робимо в юстиції. За рік ми розпочали процес побудови юстиції нового формату. І разом з цим ліквідації недобитків радянських стереотипів, які є в юстиції. І ми це зробимо.
На вашу думку, на Львівщині просувається процес якісніше, ніж в інших регіонах?
Процес передачі повноважень у Львівській області зараз в досить активній стадії, до фіналу залишилось зовсім небагато. Районні державні адміністрації практично всі перейняли повноваження в сфері державної реєстрації, як бізнесу, так і майна. Зараз активно працюють нотаріуси і державні, і приватні щодо
Реєстраційних.
реєстрації. І, безумовно, колапсу не сталося, який прогнозувався, черг стало менше. Ми впевнені, що і потенційних зловживань також стало менше, але з запровадженням в, на ринок державних послуг, тобто адміністративних послуг в сфері державної реєстрації ще одних суб'єктів, наприклад, Укрпошти, ситуація буде ще кращою.
Тобто подавати реєстраційні документи можна тепер виключно також за допомогою послуг пошти.
Минулого тижня було підписано меморандум, меморандум міністром юстиції України разом з керівником Укрпошти. Зараз пропрацьовується пілот на рівні міста Києва, і тоді вже в перших, в перших позиціях буде і Львів, і Львівщина. Людина зможе звернутися в будь-який відділ Укрпошти для того, щоб подати документи і отримати рішення і щодо майна, і щодо реєстрації юридичних чи фізичних осіб.
Тобто, з одного боку, людина має можливість скористатися широкою мережею поштових відділень, з іншого боку, це уникнення контакту чиновника і людини, тобто, знову ж таки, зменшується цей корупційний фактор.
Та саме так, одне з завдань, яке ставить Мін'юст при проведенні даних реформ, чиновників має бути набагато менше, контакту має бути набагато менше, бюрократії має бути набагато менше. Паперу зайвого потрібно усувати і спрощувати ті речі. І корупцію можна подолати не програмами, не стратегіями, а конкуренцією і, і альтернативою на ринку, в даному випадку державних послуг, тобто послуг в сфері державної реєстрації. І ми, і ми впевнені, що коли людина буде мати вибір, коли людина може піти до нотаріуса, посидіти десять хвилин, вирішити свої питання, чи звернутися в Укрпошту, заплатити офіційно адмінзбір і отримати документ, який їй потрібно. Тобто їй тоді не доведеться ні чекати в чергах, ні шукати варіанти е, зловживань е, щодо прискорення вирішення свого питання.
Тобто ця монополія зникає, з'являються альтернативні шляхи. Анатолій, ви як депутат міської ради Нового Роздолу, чи відчуваєте ви зміни в, в системі юстиції і як це на місцевому рівні проявляється?
Звісно, зміни є. І, напевно, і представники обласного управління юстиції теж Новий Розділ був один з перших міст, куди завітали представники з, з пропозицією, відповідно, щоб орган місцевого самоврядування перебрав на себе реєстраційні функції. Але є і певні застереження. Тобто, якщо ми говоримо про там міста, де є держадміністрації, це одне діло. Але якщо ми говоримо про міста обласного значення з обмеженим місцевим форматом і бюджетом, то перейняти на себе, наприклад, повністю там юстицію, яку ми так довго створювали і так далі, ну, досить тяжко. Тобто у нас була дискусія на сесії міської ради, ну, скільки ж все ж таки людей потрібно створювати, чи то три особи, чи то чотири особи, при тому, що керівництво, яке прийшло, задекларувало зменшення, наприклад, управлінського персоналу в, в самій міській раді. І тут, ну, ці кошти звідки взяти, чи вони зможуть на себе заробити, ну, це така дискусія і в депутатському корпусі триває. І хотілося б все ж таки і від обласного управління юстиції якогось там сприяння, чим би воно могло е, допомогти в тому ракурсі. Е, при тому, що якщо ми говоримо про децентралізацію, це все правильно, це все е, розумно, але виникла теж ситуація. Тобто, якщо брати ті самі міста обласного значення, у нас є два ліцеї, і це теж, знову ж таки, на навантаження на місцевий бюджет. Чи ми можемо це утримувати? Це виникають певні дискусії і питання. Я розумію, що юстиція як така заробляє на державному миті, на ще щось, тобто реєстраційні дії. А, ну, мається на увазі це надходження місцевого бюджету, і за ці, за ці надходження можна утримувати в тому числі і працівників. Але, ну, виникає питання, чи, чи ці реєстраційні дії достатньо буде кількість, щоб втримати там чотирьох осіб, і в тому числі приміщення.
Маю маленьке уточнення. Юстиція не заробляє, заробляє держава, бо всі послуги, які надавала юстиція до останнього часу, вони надходили в державний бюджет.
Держава, ну, місцевий.
Але, безумовно, дана реформа є дуже позитивною для місцевого самоврядування, тому що надходження від адміністративного збору будуть зараховані в місцеві бюджети. І це є ті, ті кошти, якими е, оперує міська рада чи сільська рада, це є ті кошти, які вона може вкладати в розвиток територіальної громади. І, мабуть, безпрецедентний крок, який стосувався впровадження даної реформи, полягав в тому, що Ми віддали повноваження. Ми не концентруємо на собі. Та? Тобто, е, якщо Новороздільська міська рада е, декларує якісні послуги для людей, просимо, беріть, забезпечуйте, заробляйте, е, робіть все так, щоб люди, приходячи до вас, були задоволеними. І, і, мабуть, це разом з, з таким кроком, який передбачений в законодавстві, це великий виклик для органів місцевого самоврядування, наскільки вони якісно зможуть з цим, з цим справитися.
Тобто адмініструвати юстиційні послуги, послуги юстиції.
Саме так, саме так.
Дуже часто ми говоримо про те, і ми чуємо, зокрема з екранів телевізорів, про те, що реформи загальмували, реформи не відбуваються. І, мабуть, лакмусовим папірцем в цьому є думка населення. Зокрема, ви спілкуєтесь з новороздільчанами. Пан Ярослав, я знаю, один з найвідкритіших чиновників Львівщини. Він також контактує з львів'янами, з мешканцями області. Що змінилося і на що найбільше скаржаться зараз мешканці?
Ну, якщо можна, тобто, оскільки ми говоримо про звичайних мешканців, вони, можливо, дещо не розуміють, якщо до того їм видавали красиве свідоцтво про реєстрацію їхнього права власності спочатку з певними атрибутами, воно якось виглядало, ну тепер, на жаль, розказують людям, що воно якось і виглядає воно зовсім інакше, як звичайний там сканер чи папір, і, можливо, деякі люди старшого віку, ну, не розуміють, чому то моя там колежанка має таке свідоцтво на право власності, інша колежанка інше свідоцтво. Це, можливо, так просто, але в дійсності в людей є такі от застереження, тобто, чи не можна це дублювати? Тобто, якщо дуже людина хоче мати з атрибутами якийсь папірчик, чи не можна їм такого видати навіть там за певні, за певні кошти чи ще щось.
Як на мене, це, це позитив, що ми забрали ці дорогі свідоцтва. На виготовлення цих свідоцтв дорогих бланків йшло, йшло що? Великі бюджетні кошти. Це все централізовано відбувалося. Для чого це? Тобто треба максимально спростити речі в сфері роботи органу влади і усунення цих бланків, воно в першу чергу економ, економить кошти бюджету, в другу чергу воно як-не-як все-таки зменшує цей
Навантаження адміністрування.
та, адміністративне навантаження і зменшує паперовий обіг. Для, для прикладу, минулого року була введена послуга з отримання онлайн довідок з реєстрів, які є в Міністерстві юстиції України. Та? Тобто, якщо раніше підприємцю треба було прийти в реєстраційну службу, постояти в черзі для того, щоб отримати витяг, та, тепер достатньо зайти на сайт, ввести відповідні дані, заплатити символічну суму, там тридцять-сорок гривень і отримати відповідний витяг. Тобто все, все просто. І при тому, що ці документи, які видаються з реєстрів через е, сайт Мін'юсту, вони, <clears throat> вони є такими, які, які, які мають там банки приймати, органи державної влади і так далі. Крім того, Мін'юст Надав доступ всім органам влади до відповідних реєстрів. Що це означає? Це означає, що раніше людина приходить в суд, їй треба було підтвердити, що вона приватний підприємець. Так? Зараз суд, маючи доступ до відповідного реєстру, так, тобто сам отримує цю інформацію.
Має можливість сам перевірити.
Тобто ми, крім всього, крім всього, зменшили і кількість довідок, кількість цієї бюрократичної, нікому не потрібної метушні, яка завжди була в органах влади.
Ярослав, ви вже десь попередньо говорили про те, що взяли курс на дебюрократизацію, і в тому числі зменшення паперового обігу документів. Що робиться з точки зору електронного обігу документів, електронного врядування, крім цього, що ви зазначили, де можна довідки через інтернет брати, які ще кроки найближчим часом очікувати від управління юстиції на Львівщині, зокрема, і Міністерства юстиції загалом?
Зараз у нас дуже, дуже так позитивно і активно працюють сервіси, які стосуються доступу до інформації в сфері державної реєстрації. Зараз у нас взагалі та, онлайн-сервіси.
Знову ж таки, онлайн-сервіс.
Зараз у нас Мін'юст зробив дуже великий прогрес щодо надання можливості молодим людям зареєструвати одруження через мережу інтернет. Та, тобто раніше було як? Молодята приходили в відділ реєстрації актів цивільного стану, писали заяви, визначали день, час і так далі. Тобто зараз це все спрощено технічно до, до, до такої простоти, що просто супер. Та? Тобто молодята, маючи цифр, електронні цифрові підписи, заповнюють відповідні форми на сайті, визначають дату, місце реєстрації шлюбу і тільки приходять, ставлять свій, свій підпис і отримують свідоцтво про одруження. Тобто все просто.
Ну, я би хотів,
Ми, ми, ми направду, не придумаємо, не придумаємо велосипеда, да, бо будь-який велосипед – це, це спрощення і дебюрократизація в державному управлінні.
І знову ж таки, є зразки, які можна якісно наслідувати.
І вон...
ну, я би хотів навіть додати, що окрім реєстрації шлюбів, і в Новому Роздолі в тому числі, і реєстрація народжень. Тобто людина, виходячи з пологового будинку, вже може отримати відповідно, і це і в Новому Роздолі в тому числі, отримати свідоцтво про народження дитини, що, звісно, є дуже позитивним, зокрема і з нововведенням з органів юстиції.
Якщо говорити про процес люстрації, який десь тривав, можливо, і досі триває в управлінні юстиції, на вашу думку, наскільки якісно він пройшов і наскільки оновилися кадри в системі юстиції Львівщини?
Якщо ми говоримо про процес люстрації в контексті закону про очищення влади, це один момент. Так? <clears throat> Безумовно, юстиція наділена повноваженнями стосовно реєстрації чи внесення відомостей про чиновників, які загалом люстровані. Так? А коли говорити про кадрову реформу та, або кадрову політику управління юстиції, то за останній час все-таки нам вдалося якісно оновити керівний склад органів юстиції. Для прикладу, все керівництво львівської юстиції – це люди не системи, та, це люди, які не працювали в органах влади, та, і в них є зовсім інше бачення і сприйняття цього органу влади. Тобто ми є іншими, ми не є частиною системи. Я впевнений, що ми не станемо частиною цієї системи. І, в принципі, ми робимо все, щоб підтягнути через відкриті конкурси, які ми проводимо через мережу YouTube, в онлайн-режимі під, підтягнути якомога більшу кількість молодих, мотивованих людей. Тобто людей, в яких мають світитись очі. Що таке, що таке означає світитись очі? очі? Це означає, що е, в людини є бачення, в людини є бажання працювати по-іншому. Прийти і не думати, як е, брати хабарі, та, а думати, як змінювати цю державу, як будувати цю, цю державу. І, і це, направду, не, не є пусті слова, бо е, якщо кожен чиновник різного рівня на своєму місці почне працювати м, якісно, та, е, почне думати про, про те, що цю державу все-таки треба починати будувати, і вона має бути насправді правовою, тоді буде прогрес.
Ярославе, крім е, вогнику в очах, <clears throat> потрібно також е, мати достойний рівень зарплати для того, щоб е, кормити сім'ю, банально. Е, на вашу думку, наскільки зараз е, рівень зарплат в системі юстиції є достатнім і забезпечує потреби працівників юстиції?
Рівень зарплат в державній службі менш-більш всюди однаковий. Та? Держава, звичайно, обіцяє, що зарплати будуть збільшуватись, але, наприклад, в сфері державної виконавчої служби ми маємо систему мотивації, яка полягає в виплаті винагород. Тобто навіть державні виконавці з нового роздолу минулого року отримали винагороду по десять-двадцять тисяч гривень. Так? Офіційно, легально стягнули більшу кількість коштів, виконали належне судове рішення, отримали від держави своєрідний бонус. В принципі, я і моя команда, ми не прийшли заробляти гроші. Ми не прийшли за зарплату, ми прийшли, тому що у нас було бачення і бажання показати, що юстицію можна змінити.
І, мабуть, мабуть, багатьох це дивує.
Так, бо, Багатьох це дивує, але зміни мають починатись з того, як кожен день кожен із нас приходить на роботу, що він робить, які в нього думки, яка в нього мотивація. Так? Якщо людина, якщо приходить на роботу і, і думає, то як мені хабар взяти, да? ну, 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 це не є службовець, це є, перепрошую, сепаратист.
Ярославе, дуже часто ми чуємо зараз, Анатолій, ну скажіть вашу тезу.
Ну, я хотів говорити про інше питання. Ми говоримо про юстицію, а тут також ми маємо ще достатню кількість нотаріусів, які теж дублюють деякі послуги з сфері реєстрації. Яким чином все ж таки за теперішніх обставин деякі нотаріуси можуть робити досить різні речі, які можливо також мати корупційну складову в собі. Яким чином ви то відстежуєте? При тому, що якщо юстиція чи, чи реєстраційна служба може здійснювати свої повноваження там на певній територіальній одиниці, там у Львівській області, наприклад, то нотаріус, наприклад, з Харкова може реєструвати нерухомість в тому самому Новому Роздолі. Чи є в тому?
Будь-які, будь-які реформи є важкими. Вони є важкими як для бюрократичної системи, так і для е, людей, на які вони поширюються. Та? Е, безумовно, під час впровадження тих чи інших новацій завжди будуть знаходитись суб'єкти, які захочуть і матимуть, матимуть бажання збагачуватися. Та? Маємо приклад київського нотаріуса Петрової, яка зареєструвала самобут на вулиці Снопківській в місті Львові. Історія питання наступна. Побудували будинок без жодних правовстановлюючих документів, спробували реєструвати цей самобут через реєстраційні служби міста Львова і Львівської області. На жаль, або на щастя, цим суб'єктам було відмовлено в проведенні державної реєстрації, і е, їхні там погрози з анонімних номерів не дали результату. І що їм залишилося робити? Вони поїхали в Київ, мотивували нотаріуса і вирішили свої питання. Але вчора і Головне управління юстиції, і обласна адміністрація звернулись до Генпрокурора, до Служби безпеки України про відкриття відповідних кримінальних проваджень. І, очевидно, показником якості цих всіх реформ буде те, як наша правоохоронна система відреагує на, на недобросовісних суб'єктів, які здійснюють державну реєстрацію.
Ярославе, є думка, дві думки в суспільстві. Одна думка – кардинально звільнити всіх суддів, набрати новий склад, і інша – це поступове очищення, оновлення системи юстиції. На вашу думку, наскільки на Львівщині за рік у відсотковому відношенні оновилась система юстиції?
В кадровому сенсі?
З, з, за рік ми оновили десь орієнтовно п'ятнадцять-двадцять відсотків системи юстиції.
Це достатньо багато, насправді.
Так. За рік мною було запроваджено елементи шокової терапії в системі виконавчої служби. Так. Близько двохсот доган за неналежне виконання посадових обов'язків державних, державними виконавцями, та, тобто це, це немало. Але догани – це не є самоціль. Та основне питання, яке ми ставимо перед системою виконання судових рішень, наступне. Якщо приходить людина і до неї ставляться по-хамськи, та, чи затягують вирішення її проблеми, тоді ми караємо службовця. В принципі, стереотип про те, що треба всіх звільнити і все стане добре, ну, це, це ілюзія. Так само, хто б не був на моєму місці начальником, за тиждень, місяць, два він не зробить більшого, ніж вдалося зробити моїй команді. Та, тому що є, є законодавство, є управлінські вертикалі.
Є правове поле, в якому треба діяти.
Та? Тут просто, просто треба мислити і працювати по-іншому, приймати рішення по-іншому. Да? Тобто, е, всього-навсього.
Угу. Дякуємо. Дякуємо, Ярославе, дякуємо за вашу роботу, дякуємо за участь в нашому ефірі. З вами прощаємося до наступних зустрічей. До побачення.